Все?
Так, супер.
Платформа розвитку молодих лідерів — це місце, де молоді люди.
Щось ми не з того почали. Привіт! Ми PRML. Так, власне, та платформа. У чому суть? Ну, найперше в єдності. Нас об'єднав Христос, і тому ми хочемо стати з ним максимально близькими. Що ще? Ми допомагаємо студентам розвивати лідерські навички, зрозуміти свій потенціал та те, як саме його застосовувати у розвитку помісних церков і команд. То як це робиться? Для кожного студента-лідера надзвичайно важливим є вміння ставити цілі і досягати їх.
І з цим їм допомагають персональні коучі.
Ага, звучить модно. Але насправді це дуже практичні і прагматичні люди, які простежать, аби кожен крок до цілі був зробленим. І нумо не забувати, через кого це все існує і є можливим. Пізнавати Бога, пізнавати Його Слово. Тому ми наділяємо студентів багатьма інструментами, які роблять процес зрозумілішим та ефективнішим. Разом досліджуємо глибини герменевтики, основ богослов'я та навіть вчимося риторики. А ще разом проводимо час і вчимося бути справжніми учнями. Ми усі. Мріємо, що одного дня ти навчишся брати на себе відповідальність за зростання інших і всіляко будемо підштовхувати тебе на цьому шляху. То як? Гайда з нами?